Доброго дня, шановне панство. Фабрика спортивних голубів знову в ефірі. Працюємо, друзі, щоб ви могли цікавеньке щось подивитися, послухати. Так, зараз купаємо голубів. Значить, по купанню. Раз в тиждень обов'язково купаю голубів. Бажано це робити першу половину дня. Ну, зимою там темніє 3-4 години дня, то вже не буде їм часу, коли висохнути, крепкий мороз на ніч обично, і вони можуть хворіти. Так краще купати десь. Ну, зранку теж прохладно, да? То краще купати десь о 12 годині, 10, 11, 12, час, два, десь так, в цьому періоді. Купати обов'язково. Вони люблять це робити. Дивіться, бачите, сьогодні прохладно. Сьогодні там 1 чи 2 градуси тепла. 5 березня, неділя. А вони лізуть туди, даби освіжитися, покупатися. Так, значить, сьогодні, що ми там сьогодні робимо? Значить, ну, понятно, їсти дав. Значить, племенний період почався, це вже ми говорили. Значить, зараз треба давати добре їсти, треба дати голубам, щоб в них була сила, щоб в них була сила кормити молодняк, який буде, знести нормальні яйця. Там мінеральні корма, зараз мінеральні добавки дуже важливо. Ну, це треба було ще раніше давати. Взагалі треба цілу зиму давати підкормку. Мінералка має бути завжди голубів. То, що корм, да, там зимою один корм, а різні пори року різні корма йдуть. Ми це будемо з вами говорити, це будемо це обсуждати. Багато що будемо говорити з вами, тому що ми хочемо виростити голубів, які будуть абсолютними чемпіонами, як в клубі, так і на голубедромах. Ви, напевно, <clears throat> ви знаєте, що все ж таки сама головна ціль голубовода спортсмена — це участь на голубедромі. А для цього треба мати пташку, яка може це робити. Ну от ми будемо таку пташку вирощувати із того <clears throat> матеріалу, який у нас є. Так, коротенький огляд, що ми маємо на сьогоднішній день. <clears throat> Так, значить, племенний бокс. Значить, я казав, що тут в цьому <coughs> сховалися пара голубів, я їх не побачив. І що я хочу сказати, на сьогоднішній день пара таких красавців. Ну, тут по-другому не назвеш, дивіться, красавці які, бачите? Вони закольцовані. У мене є журнали реєстрації молодих голубів. Це отакий, це типа шимель, да? Не типа, це буде шимельок такий. Другого глянемо. Другого глянемо. О, другий. Трошечки менше друге голубенятко. Так і має бути. Чуть-чуть, тобто не сильно там відставати в рості, а ну, чувствується, що воно чуть-чуть менше. Воно трошки пізніше й народилося. Так. Значить, дивіться, що важно, коли у вас тут голубенята. Значить, важно має бути, какульки мають бути у вас нормальні. Якщо вони у вас нормальні, значить, у вас голуби здорові. За цим треба слідкувати. Здоров'я голубів — це номер один на першому місці. Якщо ми не будемо мати здоров'я голубів, значить, ми не будемо мати здорового потомства і у нас ніхто нікуди не буде летіти. Так що це має бути перше, саме перше, здорові голуби. Дивіться, як вони купаються. <clears throat> Ще хочу сказати, може, хтось знає, може, хтось не знає, може, комусь цікаво. Значить, в купалку, в воду сюди я лию яблучний уксус. Яблучний уксус, він йде від пухопероїда, там кліщі всякі. Це все там воно якби зменшується трошки, бо їм некомфортно такій кислій цій середі. Через що можна це робити. Я це завжди роблю. Коли купаю, завжди я це роблю.
Ну так. Так, дивимося, що у нас там робиться. Значить, ну, тут 32 бокси, да? 32 бокси, але голубів трохи більше. Ну, жадний я, люблю, щоб багато голубів було. <laughs> Треба зменшити, звісно. Не кажу, що в ідеалі тут має бути взагалі, ну, 35 голубів. Тобто <clears throat> 15, там 17 пар тут має бути, але в мене їх багато, бо я їх люблю. Кохаю я голубів, хлопці з дівчатами. Отак. Люблю, люблю голубів. Казав мій один знайомий, що я не представляю свого життя без голубів. Ну, це десь в цьому плані, мабуть. То же саме. Так, тут у нас нема нічого, тут нема нічого. Тут є, нанеслися, пара сидить на яйцях. Тут також сидять. Ну, багато вже, багато є. Десь процентів 50, мабуть. А може і більше вже голуби сидять. Так, ще що хочу показати. Мені нравляться голуби або пари. Бачите, дивіться, голуби тікають. Побачили мене і тікають. От я цього категорично я цього не люблю. Просто я цього ненавижу. Для мене ідеальна пара голубів, оце ось, дивіться. Оце ідеальна пара голубів, дивіться. Я підходжу, вони сидять, вони нікуди не тікають, вони сидять на своєму місці. Вони сидять на своєму місці. Ось такий от самчик. Красавець, да? 15-го року самець. Тут і видно по цьому, вони, тут ж, в принципі, я чистив однаково, в принципі, да, там плюс-мінус. Там, може, якийсь тиждень різниця по цих відсіках. А тут теж так само видно, які голуби сидять на місці. Тут них вже треба, вже знов чистити треба. Ось такий у нас красавець самець. І така у нас красавиця самочка. Самочка з яйцем. Самочка бабушка 13-го року. Але нічого. Ще може щось дасть. Тут ось теж прекрасні голубочки. От. Оце ось. Отак. От. Так. Оце ось отак має бути, вести себе голуб. Повинен давати здачі. Отак, молодець.
А якщо тікає голуб, це трохи мені не подобається, цього не люблю, я ж кажу. Отак. О. Отак, так. Молоденький самчик прошлогодній. То якось так. Значить, голуби трохи понаносилися. Щось трохи ще не понаносилося. Ну нічого. Шанс всіх є. Так, значить, що тут таке ще ми сьогодні робили? Воду теж вода є налита. Їсти дав. Сім компонентів зерні, пшениця, кукуруза, ячмінь, семочка, рапс, горох і просо, да? Залишилося тільки, чуть бачу, сімочка лишили. Залишилася кукуруза, ячмінь. Не хочуть їсти. Оце вони так понакупувалися, і це вони лежать і віддихають після купелю. Після купелю лежать, віддихають, як поросюки. Я хочу по здоров'ю сказати трішки. Значить, здоров'я голубів. Тут дивіться. Елеватори, бачите, кругом. Тобто з усіх сторін тут елеватори. Тут завжди, завжди в небі, ну зараз менше, літом тут 1000 голубів в небі. І у мене в голубнику всі голуби, які там можуть бути хворі або ранені, там які, як угодно, вони шукають місце, щоб знайти їдло, щоб вижити. І лізуть вони кругом. І в мене тут в цих голубниках, ну той голубник закритий, цьому голубнику постійно є гості.
Ну і багато спортивних голубів. Тобто за рік мене може прилетіти, пристати. Ну, 10 румунів це 100% пристає. Я їх не ловлю, не закриваю, вони потім собі улітають, летять. Відгодовую і летять вони додому або не летять, може їх хижак може їх полювати. А ще таке буває, що й моїх молодих затягують, таке теж буває, це не без цього. Ну нічого не зробиш. То спортивні то ще півбіди, а оці от простячки, оці, то це ж така зараза, що просто капець. Через що в моєму случаї голуби всі вакциновані. Бо були не вакциновані в 17-му році, я ж кажу, сюди завіз голубів, я їх перший не провакцинував і вивів там, да, були достойні, гарні голуби, класні були голуби. На мене їх крутануло. І вони всі, ну, условно всі, да? Тобто багато голубів повмирали від параміксовірус Ньюкасла по-нашому, вертячка. Через що в мене абсолютно вся пташка вакцинована. Я би, звісно, ще вакцинував би від сальмонельозу голубів. Може, і буду вакцинувати пізніше, бо це теж така сальмонельоз, це <clears throat> тяжке захворювання. І кажу, в нашому случаї дуже багато цих зальотних голубів. <clears throat> То було би непогано, мабуть, їх вакцинувати від сальмонельозу ще. Якось так. Так, зараз подумаємо ще, що такого цікавого розказати. Значить, здоров'я ми трошки затронули, да? Значить, голуби мають бути на здоров'ї для того, щоб ми могли щось з них взяти. А для того, щоб були голуби здорові, що потрібно? Треба, по-перше, має бути генетичні ці голуби повинні бути. Тобто генетично так зложені. Значить, <clears throat> я не знаю, чи ми вже це піднімали чи ні. Значить, коли ми от в кожному голуб'ятні, кожній голубнику є такі голуби, які хворіють условно, да? А є такі голуби, от, які взагалі не хворіють. Ну, от є такі голуби, <laughs> і все. І постійно вони у формі, і постійно вони і летять додому, і веселі вони, і все. Це так само, як люди. Тож люди теж, якщо люди можуть деякі хворіти, деякі не хворіти.
Генетика. Через що бажано би зупинитися на тих голубах, які менше хворіють, і з них пробувати виводити, розводити їх, збільшувати поголов'я тих голубів, які не хворіють. Дивіться, як мінералку топчать. Це я свіжої мінералки підкинув. Так, вони ще щось там шукає, щось шукає, да? Довбе, щось шукає, розкидає. Да, і таких голубів розводити, потім їм доливати вже лучші і лучші спортсменів таких, які добре летять. І таким методом, путем виводити самих кращих голубів для себе. По корму, да? Значить, корм. Я буває купляю корм, там в мене є там, я показував в мішках там по 10 кілограм. Це я беру на розплодовий і на льотовий період. Я беру цей корм. І оце ось случайне спарювання, тільки що ви бачили, бачите. Це голубка покупалася, вона воно лежить. І лежить ця голубка. І тут дивіться, і на нього вже виліз тільки що один голуб. І зараз вже лізе на нього. Дивіться, вже другий голуб лізе, бачите? А потім питання, а чого в нас голубенята лізе? Бачите, що робить? Це вже другий голуб. Щось там, ну, щось зробить чи не зробить. І зараз ще хтось вилізе. Оце, ні, вже все, вже нагнало. Оце вам чистопородне спарювання. <clears throat> Через що, коли голубник такого типу, то ніколи ми не отримуємо чистопородне спарювання. Інбридінг або аутбридінг, або гетерозіс. Да? Є три направлення, які працюють для того, щоб здобути голубів, виростити голубів, ті, яких нам треба. Зачасту це інбридінг. Це ми спарюємо голубів, яких є общі предки, які несуть для нас правильну генетику.
І показують хороші результати, і ми хочемо з них зробити, збільшити поголів'я таких голубів. От для цього ми використовуємо інбридінг. Так, ну коротенько все. По огляду, да, подивилися. Все нормально у нас. Голубів забезпечили кормами, покупалися. Тут теж сидять на яйцях. Десь планую в квітні місяці випускати, вже їх пробувати. Ну, треба, щоб хижак трошки там в нього якийсь період є, коли він менше б'є. Там треба подивитися, коли він сяде на кладку, на яйця. Ну що, всім доброго здоров'я. До побачення.